Вітаю вас, друзі, на каналі Еволюція Свідомості. Наш зовнішній і внутрішній світи взаємопов'язані. Будь-яка наша дія має продовження в часі та просторі. Уявіть камінь, кинутий у воду. Від нього довгий час розходяться кола. Що сильніший розмах і важчий кругляк, то довше неспокійна водна гладь. Так і з нашими вчинками та думками. Тому треба бути обережними в формуванні своїх думок та дій. У завтрашньому закладено продовження і розвиток сьогоднішніх звершень. І так до нескінченності, поки людство живе, мислить і розвивається. Всесвіт рухається і дихає. Як озерна гладь, він приймає кинуті поспіхом слова, вбирає думки. Що сильніший удар, то більше людей потрапляють під роздачу. Так вихори світових війн і революцій, немов лісова пожежа, поширюються планетою, наче хтось спеціально кинув камінь у всесвітню матерію. Дії групи людей приводять у рух глобальні світові енергетичні потоки. Хочеш чи не хочеш, але ти все одно опинишся в епіцентрі подій. Втекти не вийде. Принцип синхронності працює не тільки щодо держав або подій світового масштабу. У житті кожного з нас відбуваються події, які наштовхують на думку про те, що все в цьому світі взаємопов'язане. Треба тільки навчитися читати знаки, які підкидає доля, вловлювати найтонші зміни температури довкілля, вміти відокремлювати головне з потоку інформації. Принцип синхронії – це не лише езотеричний і магічний термін, який активно використовують окультисти. На початку минулого століття він увійшов у психоаналіз завдяки Карлу Юнгу. В одноіменній роботі Юнг описує основні положення синхронності та взаємозв'язку розумових процесів і матеріального світу. Чи можна навчитися керувати Всесвітом, підлаштуватися під нього і налаштувати на свою хвилю? Як отримати бажане? Вроджене вміння підлаштовуватися – це рідкісний дар, яким володіють небагато людей. За старих часів таких людей вважали відьмаками і чаклунами. Як це можливо? Наведу найпростіший приклад підстроювання дихання. Налаштуватися на одну хвилю з людиною, читати її думки і передавати свої – легко. Достатньо потрапити в такт її диханню і серцевому ритму.
Так, одна дівчина попросила одного чоловіка пройти дорогою попереду неї. Якийсь час він йшов і раптом спіткнувся на рівному місці. Вона пояснила секрет. Весь цей час вона йшла позаду, старанно копіюючи найдрібніші нюанси його ходи, підлаштовувалася під кроки. У потрібний момент дівчина зробила вигляд, що спіткнулася. Чоловік, що йшов попереду, теж спіткнувся. Ось простий і зрозумілий приклад підстроювання і синхронічності. Насправді в ньому немає нічого магічного, тільки психологія і фізіологія. Синхронізація – це не міф, не ілюзія і не вигадки психотерапевтів і парапсихологів. На цьому принципі Юнга засновано багато сучасних технік, що допомагають людині відчути себе значущою, причетною до чогось великого, сильного і красивого. Вчені, які займаються вивченням синхронізації, кажуть, що можливо співналаштувати себе не тільки з живою істотою, а й із предметом, наприклад, із механічним годинником. Так, один із дослідників, Володимир Полікарпов, стверджує, що за допомогою підстроювання дихання можна керувати механічним та електронним годинником. Найкраще для проведення експерименту взяти годинник із маятником. Вдивляйтеся в предмет деякий час, не відводячи погляду. Потім, подумки, зафіксуйте образ у голові. Образ має ожити, рухатися й цокати разом із реальним годинником. Дихання слід підлаштувати під такт механізму. Тік – це вдих, так – це видих. Таким чином, людина підлаштовується під ритм годинника, стає з ним єдиним цілим. Щойно експериментатор відчує повне злиття, він має затримати дихання. Годинник зупиниться. Полікарпов стверджує, що можливо запустити і зворотний процес, тобто оживити механізм. У психотерапії синхронічність активно використовується і в групових заняттях. Згадайте, як працює принцип «подібне притягує подібне». У групи об'єднуються люди з однаковими інтересами або проблемами. Працюючи в групі, кожен із них орієнтується не тільки на себе, а й на інших учасників. Одна людина ділиться позитивним досвідом і способом розв'язання проблеми, а інші члени групи намагаються бути схожими і діяти відповідно.
Як приклад негативної глобальної синхронічності ми можемо бачити зараз в діях деяких країн. Сила цих деструктивних формувань не тільки в руйнівній ідеології, а й у спритному підлаштуванні свідомості особистості під глобальні завдання. За допомогою особливих технік і дурманних речовин людину вводять у стан трансу і навіюють потрібні установки. Тож знання про це дає можливість оберегти себе від отримання смертельно небезпечних психологічних програм і не дати себе обдурити. На цьому, друзі, я закінчую цей випуск. Бережіть себе. На все добре. Щасти вам!